Оп. Хороша. Блін, рибець попався.
Та я теж був це на льоду тут сиділи ще.
Рибець настоящий. Морський сольоний. Буде сольоний. О, стільки год не їв рибця, триндець. Думав, здоровенна таранина, нифіга. Прикормили. Зараза, тут з бугра. Скоро з'їду. Ще до війни його ловив. І то один-два за сезон. На домі цих, кажу, на домі. Ой. В Учхозі там на стрілки. З мостиків попадався. З карасями. О, ну це не рибець. Таранька. На кукурузу не хоче, а опариша тільки поцепив і, і сіла. Труба берегу. Хоч в воді ставай. О, така прям тарань, як на Куйбишево.
Ну, на Куйбишева був.
Я в неділю був.
Ну, зараз запускають правильно.
Ну, туди тяжко попасти, ну можна. То за два часа відро тарані взяв. І теж така хороша. Ну, літає усе над головою.
Дрони літають.
Та гудуть з гранатами, з бомбами, з подвісами, з усім. І думаєш, по тебе він прилетів, чи туди на блокпост полетить. Чи машину щас бахне.
Не бахнуть.
Ні. Та вони туди на, на Д С К летять іще куди-то. На Шуменський. Ну, через, виходить, через ці края. Тільки і чуєш над головою жух-жух. Серце в п'ятки уходить. Он в Дніпровському районі стільки людей кожен день.
Пиздец, блядь.
Да.
Немає, сука, куди кидать, блядь.
Ладно, блин.
Отож. То кажу я, набрав відро тарані, думаю, ще в понеділок можна вийти, льот товстий, а потім думаю, та <laughs> стільки той жизни. <laughs> Тарань я ще поймаю, якщо цілий останусь. Ладно. І зараза тільки на опариша бере. Кукурузу ігнорує, он тільки кинеш і єсть. У мене опаришів вон штук десять осталось. <laughs> Неокуклених. Як обично, хоч, хоч за опаришами на Шуменський їдь. Ех, підождем. Та йо-моє. Тільки ответки не хватало. Так, що це було? Перейшли на нове місце. Тут зручніше і не так сповзаєш у воду. Чувак на кригу накидав бідної таранічки. Нічого. Думаю, що чайки оруть. І рішив поїздіватися надо мною. Хто поняв, у чому прикол, в чому нервний срив, <laughs> той поняв, чого криша рве. Як бачиш, це і діло вовсе <laughs> не в мусорі. Ой-ой, моя больна психіка. Я вообще надеюсь, що щас крига зійде, і я так твічингом хоп, на-на-на. Потом хоп, втору щуку на-на-на-на-на-на. Да, прикормить це варіант, але зараз поклює. Дрібна залишилась і небагато. Вся, вся остальна пішла на нерест. Отакого розміру дістаєм навіть не на камеру.
І опариків осталось забросов на десять. Токо мелочі дибає. А як все добре починалось? З добрячого рибця. Одного зловить за щастя, а два це вже було б чудо. Блін, тарань проламує лунки своїм теплом тіла, <laughs> пропалює в кризі і провалюється. Дві штуки пройшло. Проплавило кригу. Мелочь опарика дига, кукуруза уже все. Коли тарані небагато, кукуруза безполезна. Щоб ви понімали, настільки в нас багато було тарані, що ми її кукурузою. Кш! Це моя таранька. Чайки літають. Тарані як дофіга, то кукуруза й откалібрувати саме то. Бо опариша мелоч буде оббивати, плюс раніше була така гадость, як мелкий лещ, який опариша не пропусте. Щас інші часи ляща немає. Хоча казали, козла хтось витягнув під кіло, але я думаю, то брехня. Глаза великі. Хоча я думав, то брехня, що рибець попадається, того що на фотки мені скинули поддуста. <laughs> А поддуст це не рибець. Вроді поддуст в красній книзі, але скажу вам, ця красна книга на смак, як гидотна таранина. Костлява мелка, як гидотний подлещ. О, тараніще хороша, даже мелка. А от подлящик ладошечний, оце воно. Та ще говно. Подибай бросе. Еле-еле дибає, а взять не може. Це, похоже, було на карася вообще покльовка, хоча таранина чітка. Уже до нереста готується, ще чуть-чуть і буде з пупиришками. Просто тарань самка любе пожорстче, <laughs> коли самець з пупиришками. <laughs> А некоторі казали, це морська тарань, це азовська тарань. Блін, почитайте, погугліть, що тарань в пупиришку. Це сезон нереста. І вона покривається наростами, блін. Сколько спецов неадекватних. Кругом одна брехня. Оп, тільки під кригу, під берег підтягнеш, де чуть-чуть мілочовки осталось, сразу і клювака.
От тільки толку мелочь б'є. Отака ось, як на кризі. Отака, як на крючку у сусіда. І то і небагато, можливо, завтра вже не буде. Все піде в комиші, в плавню на нерест. Але навряд чи, бо води нема. <laughs> Тоже правда, біда. Каховки не стало. Раніше Каховка могла воду весною скидати. Рівень міг піднятись на місяць чи два високо, плюс южак. А зараз южак дує тепло, а толку нуль. Вода чуть-чуть піднялась. Настав стабілізець. І місяць тут не допоможе. Море хоч і близько, але не те ще треба, щоб був прилив. Та й таке. На середині. Вговорили. Ламай льот, ламай. Тут надо спасти рядового карасика. Почти. Порядок. І за спасение рядового карасика награждаем тебе свободой. <laughs> Опа, молодца. На два опарика взяла. Обожнюю цей дрин. І окуня ловлю, і судака, і щуку, і все на світі. І навіть тараньку, як бачите, і карася будемо ловити. Взагалі без проблем. І всього то палка до дванадцяти грам. Трайзен. З котушечкою Інквізитор. двадцять п'ятка ж ти? Чи двадцятка? А просто без знаю. двадцять п'ять ес. Там у Golden Catcher нові дрини вийшли. До двох грам тестом. Прикольно тут би покидати, але це яку котушку треба ставити, я не знаю. І нитка нуль нуль три буде сильно товста. <laughs> Таке. На, для нас ультралайт це вже дванадцять грам. У нас в Херсоні просто риба крупна. <laughs> Ми такою фігньою не страдаємо. А от в Києві, де я був, де, де таранька з мізинець, там все може бути. Може, там і є крупніна. І не тільки.
І чехонь у них вроді би крупна, красива, яку я не бачив, і таранька попадається хороша. Міста надо знати. Водосховище, здається, недоступне для рибаків було. Ну, я Київ роз, роз'їздив конкретно. Проціжене все, тільки на ставочках. Оп. Дрібнота зайшла. Гірше. Окунява. <laughs> Не пробив, не пробив. Окунь не бронебойний попався. Блін, крига на очах тане. Була отут, уже он там. І за годину іще метра три з'їсть. А там уже й труби, і де щучки тусуються в цьому році. Ось о, дивіться, що твориться. Воблери, настав ваш час. Та що там таке сіло? Тільки сів в телефоні поклацать. Рибець, що ли? Капець тарань. Ляля пів кіло. Я в шокі. Оце я нормально сів перекур. Поводки рве. Гачок надо дістати. Оце рибина. Оце вона. Гачок дістав, а таранину дістав, це взагалі. На Куйбишево така не ловилася. Часто. Густо. Трошки менших ловила. Непогано. Навіть круто. О, сусід тяне, але невеличку. Нормально, нравиться. Головне, щоб не рибця і не, і не крупну тарань. Мілоч хай ловлять. Ми за крупняком прийшли. Іменно прийшли пішки. Думав, лісіпед купить мелкий якийсь. Типу салют чи аїст. Такий, щоб в багажник можна було кинуть, скласти. Варіант класний. Можливо, вже купив. <laughs> Дело то житейське. В O L X недорого вообще стоять в рабочем состоянии даже. Но ненавижу перебирать задню ось. <laughs> Ці подшипники вічно, ходова і так далі. Пару раз за сезон це точно розбереш, якщо не більше. Міняєш, що то сипеться, що то летить. Ну, я раніше і на рибалку їздив дофіга, конечно, на велику ганяли.
У мене був лісіпет або салют. Він же Україна, тільки более обно. Ну, блін, що я розказую? Ви все бачили, блін. Ви бачили мій велик. Старі підписники помнять. Мій тарантас. Як ми його затаскали. Робочий був апарат. Навіть не віриться, що вже п'ятий рік на автомобілі катаюсь. Ну, чотири, ну майже п'ять уже. Літом буде п'ять років. І без машини вже як без ног. Щось присіло, ну я підтягнув туди, де мелоч тусується. А значить, або нано тарань, або нано окунь. Переживав, що опарики кончаться. Щас ще третього за комплект посадимо і далі все. Переключення на щ... Приключення, переключення на щуку. Оп. Найди мені рибця. Або кілограмову таранину. Як в крутої рибалки в Дніпрі ловляться. Такі тарані, що я в шокі. Їх небагато, і за ними треба по кризі побігати. Але, блін, такої тарані я бачив тільки соленої на вітрині в магазині і думав, откуда їх везуть. Явно не з України. Оказується, в Дніпрі є така. Пару водосховищ мощнецьких. Видно, не все вибивають. Вспіває вирости. Ну от і все. Трайс. Красавочка. Трейс. Робоча коняка капець. Інквізитор два з половиною, вже декілька років ганяємо. Ще з Кривого Рогу. В общем, мені цей бланк нравиться. Він, звісно, по-моєму, не дешевий, тисячі дві-три гривень стоїть. До дванадцяти грамів. Да, два дванадцять, два тридцять дев'ять. Але длинний, кидючий. Ви помните, що Вертайс, Вертайс є. Тоже хороший, але оцей, там просто різні вершинки. Тут суха, тоненька, а там пустотіла. Ці солід і, і так далі. Це солід. А то друга називається фігня. Ненавижу названня англійські. Правильно не виговарюю, навіть не буду питатися. Але суть ви поняли. Оцей більш чувствительний, окуньовий, судаковий, щуковий. Перетягали дофіга і ще перетягаємо. Ну що ж, нам на роботу тільки завтра. О, качечка <laughs> ополонку знайшла. Ми ще, може, на вечір вийдемо. Криги, я думаю, ще метрів десять-п'ятнадцять з'їсть до вечора.
Прощукуємо, але це вже буде зовсім інша історія. Погнали додому. Поприбігали, рибця я вам не віддам. Я його сам сожру, аж за вухами буде лящать. А вам я солідну тараньку підложив. Два. О, якраз три. Якраз є об кого руки витерти. Він даже не поняв. А на ось це ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте. Рибець справжній. І рядом таранина ще більша за нього. А до речі, секундочку. Брись, брись, брись. Ах, грам триста з чим-то. Кантер. Рулеточний. Ні, нифіга. У страха глаза великі. двісті вісімдесят грам. Представте, що таке кіло. В, в Дніпрі ловиться. І області. На їхніх водосховищах рибчик. Обнулятор. Все чесно. двісті десять грам. Тоненький, прогонистий, але в нього плотність більше. М'ясо, м'ясо красніше і смачніше. Хто їв рибця, той дурних коментів не задає, а проставляє лайк нашому відео. Тому що рибець — це завжди круто. Жареного навіть не помню. Помню солоного. Оце був смак. Красне м'ясце. Ех. Не будемо розводити болтологію. Будемо на сьогодні шабашить. Мокрий, поки дійшов додому. Ходю, того що вісімдесят один кіла. Кіло. І коли постійно сидиш в дупі, в землі не шевелишся лишній раз, то самі розумієте, вес наганяється. Аж бігом від стреса їси і від взривів по п'ять разів на день ходиш <laughs> в пакет. <laughs> Смішно сказати, якби не було сумно. Але то таке. Що ж, проходьте по силочках в описі, діліться роликом з друзями. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і сподіваюсь, не зустрінемось на війні.